Синьо-жовтий – це не лише кольори, це код стійкості нашої нації. Україна проходить складний шлях і не звертає з нього. В етері Кременчуцькі новини про найважливіше дивіться далі. Коли за слово карали таборами, а думку – тюрмами, вони все одно обирали свободу. Сьогодні Україна згадує своїх політв'язнів, людей, які вистояли під тиском тоталітарного режиму і стали символом незламності нації.
У часи радянського тоталітарного режиму українців карали за слово, за думку, за бажання бути собою. Їх позбавляли свободи, ізолювали від світу, намагалися зламати морально і фізично. Але навіть за ґратами вони залишалися вільними у своїх переконаннях. І сьогодні, дванадцятого січня, ми згадуємо українських політв'язнів, людей, для яких любов до батьківщини стала випробуванням, а вірність правді – вироком. Українські політв'язні були різними – митці й науковці, священники й військові, вчителі та звичайні робітники. Їх об'єднувало головне – незламність духу. В умовах тиску, таборів і нелюдських випробувань вони берегли мову, культуру і історичну пам'ять. Саме там, у холодних камерах і табірних бараках, народжувалася ідея незалежної України, тиха, але вперта, яку неможливо було знищити. Сьогодні ця історія не втратила актуальності, адже те, що не вдалося стерти тоталітарному режиму, сучасна Росія намагається знищити силою зброї. Російсько-українська війна – це не лише боротьба за території, це війна проти самої ідентичності українців, проти нашої мови, культури, пам'яті та права бути вільними у власному домі. Як і в ті часи, українців знову переслідують за проукраїнську позицію. Знову є політичні в'язні на тимчасово окупованих територіях, у російських тюрмах, у підвалах і таборах. Знову лунають спроби переписати історію, стерти культурні коди, змусити мовчати. Але, як і раніше, ці спроби приречені. Адже українці, борючись на фронті, щодня доводять: свободу можна відібрати фізично, але неможливо знищити духовно. І День українського політв'язня – це день гідності й правди. День, коли ми згадуємо тих, хто вистояв тоді, і думаємо про тих, хто бореться сьогодні. Бо допоки українці пам'ятають і чинять опір, Україна була і буде вільною. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці днями з'явився новий унікальний простір, що поєднує кулінарію, відпочинок і натхнення. Місце, де кожен може спробувати себе у новій ролі, відкрити нові смаки та просто добре провести час. Про що йде мова, дізнаєтесь вже за мить.
Днями у Кременчуці відкрився по-справжньому унікальний простір – місце, де кожен може спробувати себе у ролі кулінара та водночас відпочити душею. Ванілін – це не просто студія для навчання, це сучасний простір дозвілля та відпочинку, створений з великою любов'ю, терпінням і вірою в те, що кулінарія здатна об'єднувати людей та дарувати позитивні емоції. У створення «Ванілін» було вкладено чимало часу, сил і натхнення, аби кожен гість відчував себе комфортно та по-домашньому затишно. Тут продумана кожна деталь – від атмосфери до професійного обладнання, яке дозволяє повністю зануритись у процес приготування страв.
На урочистому відкритті простору зібрались десятки гостей. Серед них заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко, який привітав команду «Ванілін» з успішним стартом та побажав подальшого розвитку.
Друзі, по-перше, всіх вітаю і вітаю власників, ініціаторів всього цього, тому що кожен бізнес, який в такий важкий час в Кременчуці відкривається, це великий подвиг. Я впевнений, що це і великий ризик. Саме такий формат, він є в місті революційним. Нема такого, можливо, навіть і в Полтавській області, тому дай Бог, щоб у вас був запис не лише на січень, а на весь рік.
Сучасний простір обладнаний усім необхідним, аби кожен відвідувач міг у повній мірі відчути себе справжнім кухарем. Водночас студія відкрита не лише для дорослих. Для дітей тут діє абонемент на відвідування студії двічі на тиждень. «Ванілін» має дві окремі зали кухні. Одна з них призначена для кулінарних майстер-класів, інша – для кондитерської справи. Це дозволяє одночасно проводити різні формати занять та створювати ще більше можливостей для творчості. Особливою родзинкою відкриття стало дещо нове і масштабне для нашого міста. Торт вагою сто п'ятдесят кілограмів, довжиною близько трьох метрів та шириною майже один метр.
Ми створили цей кулінарний шедевр рівня, напевно, такого, що немає, не було ще в Кременчуці. Його вага сто п'ятдесят кілограм, і, напевно, ми можемо половину Кременчука пригостити цим кулінарним шедевром. Сьогодні ми його хочемо подарувати як нашим гостям, а також частину цього смаколику передати на благодійні цілі, а саме в госпіталь ветеранів війни, а також у притулок для дітей.
Окрім цього, заклад організував благодійний збір коштів для поранених бійців, вкотре довівши, що «Ванілін» – це не лише про кулінарію, а й про підтримку, людяність та небайдужість.
Це свято було б неможливим без наших бійців, які захищають нас на фронті. Тому ми, ми організували збір для поранених бійців бригади «Любарт» і, і хочемо, щоб всі доєдналися до цієї ініціативи.
Тож відтепер у Кременчуці існує унікальний простір, де кожен може знайти своє власне покликання, відкрити нові таланти та провести час з користю і задоволенням. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про можливість для кременчужан навчитися стародавньому українському стилю малювання та відкрити світ петриківського розпису розкажемо далі. Кременчуцька міська художня галерея регулярно влаштовує різноманітні заходи для популяризації краси та сили українського мистецтва. Черговою такою ініціативою стала школа петриківського розпису.
Колаборація з художньою галереєю, оскільки я є членом спілки майстрів народного мистецтва України, у нас виникла така загальна ідея, завдячуючи Надії Купенка, Ми створили таку колаборацію, в якій буде проходити серія майстер-класів, або можна назвати школою петриківського розпису, від сьогоднішнього дня до останньої суботи травня. Ми будемо якби в школі петриківського розпису від самого початку, да, і до великих композицій, від першооснов петриківського розпису до великих композиційних рішень.
Основною метою цих майстер-класів є пропагування аутентичної української культури, а петриківський розпис є її невід'ємною складовою, ба більше, він є частиною нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Тож і не дивно, що захід не залишив людей байдужими.
Очікування в мене дуже добрі, тому що я люблю ось такі заходи, там, де пропагандують українське. І я люблю дуже малювати. І завжди мені було цінно наші українські традиції і дуже подобався петриківський розпис. Тому я хочу навчитися цьому.
Приємні дуже очікування, сподівання навчитися такому суто українському автентичному розпису. Дуже хотіла давно і дуже рада можливості.
Маємо надію, що такі заходи вкотре продемонструють багатогранність та цінність української культури, адже це те, що хоче у нас забрати ворог і за що ми щоденно продовжуємо боротьбу. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У час, коли країна щодня виборює право на життя, молитва стає опорою. Так, біля комплексу пам'ятного хреста духовенство різних конфесій разом з вірянами традиційно зверталися до Бога. Більше дивіться далі.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Уже чотири роки поспіль непохитна молитва і віра у краще майбутнє єднають вірян та духовенство різних конфесій. У неділю біля комплексу пам'ятного хреста знову зібралися ті, для кого мир не просто слово, а щоденна надія і спільне прагнення до миру у вільній, незалежній Україні.
Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
Прошу Тебе, щоб Ти захистив своїм щитом наших воїнів і дав їм перемогу над загарбниками російськими. Наділи їх силою та мужністю, безстрашно наступай на сили ворога і відбивай усі його атаки.
Комплекс пам'ятного хреста вже давно перетворився на місце сили, де біль і надія переплітаються, а молитва набуває особливої глибини. Тут, під час соборного міжконфесійного молебню, згадують полеглих, моляться за живих і просять мудрості для тих, хто нині боронить Україну.
Господи, щоб Твоє благословіння перебувало на наших військових і тих, хто сьогодні напередку, і тих, хто сьогодні кує перемогу тут, в глибокому тилу.
Благословляємо всіх полонених поверненням додому. Дай встояти і повернутися, повернутися незламаними в ім'я Ісуса Христа.
Духовна єдність громади залишається міцною опорою як для міста, так і для країни. І доки лунає спільна молитва, жива віра у те, що мир обов'язково повернеться в Україну. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі дзюдоїсти показали гідний рівень підготовки на обласних змаганнях. Про їхні перемоги наш наступний матеріал. дев'ятого січня відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат у вікових категоріях до тринадцяти та до вісімнадцяти років. Кременчуцькі дзюдоїсти з числа вихованців ДЮСШ з дзюдо, спортивного клубу «Легіон» та спортивного клубу «Кремінь дзюдо» здобули багато перемог та призових місць.
У змаганнях взяло участь сто двадцять спортсменів з усієї Полтавщини. Місто Кременчук був представлений порядку тридцяти спортсменів, і в підсумку змагань у нас двадцять одна медаль, серед яких одинадцять аж золотих. Це каже про рівень нашого дзюдо, що тренери в місті Кременчук працюють дуже добре, і то ми дуже довольні результатом.
За підсумками змагань збірна Кременчука навіть здобула перше місце у загальнокомандному медальному заліку, продемонструвавши високий рівень підготовки та стабільні результати.
Це початок сезону, тобто чому добре виступили, так то що більшість спортсменів перед цим прийшли зимовий табір, тобто ми були в Карпатах, тренувалися, не давав я перерву на, скажімо так, на святкування новорічних свят, ми весь час тренувалися і як наслідок такий гарний результат.
Самі ж спортсмени відзначають, що раді такому вдалому початку спортивного сезону.
Я посіла перше місце, ну, хороший початок цього року. Надію, що весь рік буде такий. Я провела дві сутички. Суперники були хороші, в моїй категорії було, ну, нас було троє. Ми швидко відборолися. Хочу подякувати тренерам за підготовку, за табір спортивний.
Відборовся чотири зустрічі, дві з них боровся з, так, зі своїми з однієї групи. Е, три зустрічі виграв, останню програв, але мене поставили на перше місце за техніку, як мені сказали.
Тож завдяки невпинним тренуванням кременчуцькі дзюдоїсти стабільно показують високі результати та досягають призових місць.
Змагання дуже сподобалися, суперники дуже гарно боролися. Дякую тренерам, взагалі ті, хто влаштували ці змагання, дуже все сподобалося. Провів чотири сутички, виграв три. Зайняв друге місце. Дуже хочу сказати дякую суперникам, дуже класно боролися. Взагалі турнір дуже класний.
Зайняла перше місце в е, Було не страшно. Було дві сутички, дві виграла, і, і суперниці були легкі. Я рада, що я зайняла перше місце.
Вітаємо спортсменів і їхніх тренерів з чудовими результатами та бажаємо успіхів і нових перемог у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Цими вихідними Кременчук поринув у різдвяну атмосферу знайомої з дитинства історії вечорів на хуторі поблизу Диканьки, поданої у сучасному форматі. Про те, як все було, дивіться у наступному сюжеті.
Цими вихідними Кременчук мав можливість зануритись у добре відому різдвяну історію, подану на сучасний лад. Вечори на хуторі поблизу Диканьки – це твір, який багато хто пам'ятає ще зі школи. Особливо близька ця історія мешканцям Полтавщини, адже події розгортаються саме на нашій землі та розповідають про диво та магію напередодні Різдва. Вистава захопила глядачів з перших хвилин. Яскраві образи, щира гра акторів, сильні голоси та нестандартне бачення режисера створили особливу атмосферу. На сцені поєднались гумор, містика та справжні людські емоції, які легко зрозуміти кожному. Зала була заповнена, а увага глядачів прикута до сцени від першої до останньої хвилини. Сотні кременчужан прийшли не просто на виставу, вони прийшли за настроєм, за відчуттям свята та тією особливою різдвяною магією, яку дарує жива театральна історія.
Ми хочемо отримати положительні емоції, це раз, таке тяжке время, яке зараз ми переживаємо тут.
Да.
Хочеться якогось свята, тому ми оце тут.
Настроение более
У кожного є свої печалі, горісті, а хочеться прийти, столкнутися з прекрасним, чудовим, щоб немножко покращився настрій.
хорошего. Просто цікаво подивитися виставу, знаємо її. І тепер хочеться подивитися на виставу. Бачили кіно, бачили в дитинстві мультики. Актори знайомі всі.
По-перше, це наша українська класика. І дуже хочеться побачити саме підхід до гоголівських вечорів на хуторі біля Диканьки в сучасному, ось такому сучасній обробці з нашими українськими акторами. Приїхали до вас зі Світловодська. Звичайно, хочемо позитивних емоцій, і ми їх одержимо, тому що ми позитивно налаштовані.
Класика не втрачає своєї сили, якщо її розповідати щиро і по-новому. Вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» стала для кременчужан нагадуванням про диво, яке завжди поруч, варто лише відкрити йому своє серце. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Поки українські воїни тримають лінію фронту, Україна тримає життя. Дякуємо захисникам і захисницям за кожен новий день. Слава Україні! Слава героям!